Захотів житло від держави, відсудив житло для держави і забрав його собі. Ми знайшли надзвичайно віртуозного суддю. Олексій Пустовіт з райсуду Кривого Рогу. Суддя, який своїм рішенням забрав комунальну квартиру у попередніх мешканців, бо вони нею якось неохоче користувалися. Віддав її місту, а потім отримав її від міста собі. Бо йому не було де жити, і з усіх, хто стояв у квартирній черзі у Кривому Розі, стрімко підійшов час саме цього судді, який в черзі взагалі майже і не стояв. Квартиру суддя приватизував, ну і невдовзі продав. Як бачимо, він дуже потребував службового житла. Марина Ансіфорова познайомилася із суддею, який трохи підзаробив на службовій нерухомості.
Квартира була безхозна, в ній ніхто не мешкав, були вибиті окна градом.
Власників комунальної квартири у Кривому Розі суддя Олексій Пустовіт виписав у чотирнадцятому році. Каже, вони все одно там не жили.
Це була обична рядова справа, не більше, не менше.
Суддя повернув житло в розпорядження міста і забув про нього. Або тільки зробив вигляд, що забув, бо за рік він сам стане власником цієї квартири. Після повернення квартири місту минає шість місяців і Пустовіт розлучається. Благородно залишає дружині все і стає в квартирну чергу.
Він сказав: милий, збирай свої речі, щоб я тебе тут не бачив.
Непогано.
Ви можете зайти до кабінету, подивитися, де я спав. Хочете?
Давай.
Йдемте.
Диван, холодильник, мікрохвилівка і зубна паста у шухлядці. Кабінет судді Пустовіта і справді виглядає як міні-квартира, але не доводить справжність розлучення. Натомість це б могли довести у самому гуртожитку. Тут суддя зареєструвався, коли став холостяком.
Щодо гуртожитку, то жили там все ж таки, чи просто хоча б щоб службово отримали, формально прописалися? Ну, щоб жили?
Неформально прописався.
Ось такій кімнаті після розлучення з дружиною мав би жити суддя Пустовіт. Але от працівники гуртожитку його тут не бачили, навіть коли він прописався. Чи дійсно він тут проживав, чи був прописаний?
Ні, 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 ні. Прописаний був. Був прописаний.
Хоч навідувався сюди, власне. І готував би уже одинокий суддя вечерю на цій плиті, якби жив тут.
Прописка в гуртожитку схожа на декорації у виставі. Вистава про суддю, який потребує поліпшення житлових умов. І в травні дві тисячі п'ятнадцятого Олексій Пустовіт таки їх поліпшує. Прописується в раніше зачищеній ним же квартирі. Про те, що він же і вирішував долю цього житла, суддя загадково забув.
До моменту прописки у мене не було інформації, що я приймав рішення.
Я це вже узнав після того, коли її мені надали, і я побачив, побачив. З'ясувалося, що я приймав рішення.
Цілковита випадковість. А потім суддя випадково продав службове житло, надане тому, що йому ніде було жити. Каже, продав за тридцять шість тисяч гривень квартиру у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Як їх називають? Малосімейка. Тут вона зовсім маленька. Ну, простими словами, вона убита.
Угу.
Вот так коштує.
Я зрозуміла. Але оцю, оцю другу...
Все міняти потрібно було.
Наши коллеги оценили это приблизительно в десять-двенадцать тысяч такую квартиру долларов.
Суддя ж віддав її майже задарма.
Півтори тисячі доларів. Що, власне, за них можна придбати? Можливо, кілька холодильників, вітчизняний автомобіль. А от суддя Пустовіт продав за півтори тисячі доларів службову квартиру, яку йому надала у власність держава, тому що за документами він був безхатченком.
Власник квартири покупку за півтори тисячі доларів не підтвердив. Однак продавця почав виправдовувати. Мовляв, і справді були занадто проблемні квадратні метри.
Ну, соседей можете спросить.
Я зрозумів.
Ни окон, ни дверей, ничего не было.
То він вам...
Ни сантехники, ни электрики не было.
А от виручені гроші за службове житло Олексій Пустовіт поклав вже не у власну скарбничку, а в сімейний бюджет. Адже з дружиною він зійшовся після продажу квартири. Ще один щасливий збіг.
А який проміжок от ви не жили разом, кажете? Ну,
У нас, ну, восстанавливались брачно-семейные отношения с середины шестнадцатого года.
Прописатися, приватизувати і продати службове житло суддя встиг менше, ніж за рік.
Це космічні строки. В найкращих випадках це принаймні декілька років.
А от задекларувати стрімкий дохід від продажу службової нерухомості забув. Ані службова квартира, ані гроші від її реалізації не потрапили в його декларацію.
І ще раз говорю, всі, я не є спеціалістом заповнення декларації.
Той випадок, коли незнання законів не рятує від відповідальності навіть суддю. Тож ми потурбуємося, щоб історія про службову квартиру, яка не потрапила в суддівську декларацію, таки потрапила в Нацагентство з питань запобігання корупції.